Беремо практику. Як визначити, що людина нерозумна, і зробити для себе таке заключення, що цього чоловіка я не буду вчити, бо то нерозумна людина, то без толку. Як так швидко зметикувати, що не... Опишіть коротко нерозумну людину. От плакат, образ намалюйте. От ти раз побачив, яка людина, яка підійде під той образ, і ти зразу розумієш, от Христос каже, не розсипайте перел перед свиньми. Кого він мав на увазі? Як, ну, намалюйте образ нерозумного, поведінку нерозумного, як вона веде, як ми вичислимо нерозумного. То є перша, якби, характеристика нерозумного, він обіжається на те, що ти йому кажеш. Він не приймає докору, він робить з тебе ворога, так? Я так думаю, що перша ознака нерозумного, що людина, як вона реагує на твої слова, як вона сміється над тим, що ти кажеш. Ну, який сенс її вчити? Ну, і мені здається, не попутати, от написано, що Павло прийшов в Верію і рік часу вчив. Тобто ти зустрічаєшся з людиною, яка твою точку зору не підтримує. Ми не можемо ставити клеймо, що ця людина нерозумна тільки тому, що вона не розуміє так, як ти. Вона може бути розумна, але вона має другу точку зору. Її можна в чомусь переконати. Тобто людина тебе слухає, прислухається, ну каже, ну я не повністю з вами згідний, це не значить, що він нерозумний. Людина має мати право на свою точку зору. Но коли людина просто висміює, сміється, кощунствує над всім святим, ну тоді, напевно, не варто таку людину вчити. Ні, ти не називай, ти просто роби висновки. От Христос каже, не розсипайте перел перед свиньми. Тож не значить, що ти кажеш, знаєш що, ти свиня, я тебе вчити не буду. Ти нічого не кажеш, ти просто розумієш, хто перед тобою, який клієнт. І ти цього клієнта нічого. Написано, єретика після першого, другого попередження відвертайся. Єретик. Хто такий єретик? Людина з іншої конфесії? Ні. Це людина, яка взагалі сміється зі всього святого, кощунствує, насміхається над Богом. Ну, такого ти не навчиш. А якщо людина, скажімо, з другого вчення має свою точку зору, це не значить, що він єретик. І це не значить, що він свиня і що він нерозумний. Він має право на свою точку зору, його так батьки навчили в кінці кінців. Хто розповідає що-небудь нерозумному, те саме, що той, хто розповідає дрімотному, який після закінчення запитує, що. Що? Людина ще одна риса нерозумного, одна, що він не приймає, друга, що він просто навіть не чує. Ти йому говориш, говориш, він каже, що? А, ясно, ясно. Що? От, ну, було так, що от ти з людиною говориш, людина тебе навіть близько не сприймає, потім каже, що? А нічого. Ну, нічого. Чи хочеш ще раз повторити? Він знову скаже, що? Ну, то нащо другий раз говорити, як він шокає. Це означає, що йому не цікаво то, що ти кажеш. Плач над померлим, тому що світло зникло для нього. Плач над нерозумним, бо розум зник для нього.
Тобто над мертвим і над нерозумним одинаково треба плакати. З безрозсудним багато не говори, і до нерозумного не ходи. Бережися від нього, щоб не мати неприємності, і не забруднити себе зіткненням з ним. Ухилися від нього і знайдеш спокій, і не будеш засмучений безумством його. З безрозсудним багато не говори. Чому? Берегтися, не говорити, ухилитися від нього, і знайдеш спокій, і не замастишся від нього, не забруднишся, так? От людина нерозумна, веде себе нерозумно, ти пішов з ним говорити, чим це небезпечно? Каже, багато не говори. Чому? Чим шкідливо багато говорити з нерозумним? Який буде результат? Наберешся від нього. Те, що він наговорить, воно тебе засмутить. Що важче за свинець, і яке ім'я йому, як не дурний? Легше понести пісок і сіль, і брилу заліза, ніж людину безглузду. Характер тяжкий. Важко з такою людиною в спілкуванні, так? Бо людина нерозумна. Ти замучишся, маючи якесь спілкування з цією людиною. З мудрим легко, як кажуть, легше з мудрим втратити, як з немудрим знайти. Бо немудра людина тяжка. Що не говорив, що не так, і буде дуже важко. Дурна людина не вміє шукати компроміси, вона не піде на якісь уступки, з нею тяжко про щось договоритися.